Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Зовсім нещодавно я з вами ділилася інформацією, яку в свою чергу надавало Міністерство реінтеграції з тимчасово окупованих територій про те, що іноземні держави виділяють додаткові кошти, які дозволять підтримати, надати грошову фінансову підтримку тим пенсіонерам, які знаходяться на прифронтових територіях та які отримують низький рівень пенсії. Так само додаткові кошти виділяє уряд Норвегії на підтримки програми ЮНІСЕФ в Україні. Хочу нагадати, що за допомогою фонду дитячого О О Н ЮНІСЕФ надається життєва необхідна допомога українським дітям та їхнім родинам, постраждалим внаслідок війни. Також хочу нагадати, що ця країна, Норвегія, є найбільшим фінансовим партнером ЮНІСЕФ у сфері реагування на гуманітарні виклики в Україні. Завдяки такій допомозі від іноземних країн, так, від міжнародних організацій, українські діти та їхні родини зможуть підтримати, отримати, зможуть бути підтримані і отримати все необхідне щодо у сфері захисту дітей, освіти, охорони здоров'я, соціальних послуг, водопостачання та санітарії. Також ще, ще я вам раніше розповідала про те, що Карітас додатково фінансує, виділяє кошти на надання гуманітарної допомоги Україні, а також, повторюю, уряд Фінляндії посилює свою підтримку українських пенсіонерів, українських пенсіонерів, які зараз знаходяться на прифронтових територіях. Це значить, що зазначені категорії зможуть надалі отримувати гуманітарну допомогу, яка їм необхідна, яку вони потребують.